Для всіх Україна, Роман п'ять, Василь, Федір, Федір, всім. Україна, Роман п'ять, Василь, Федір, Федір, всім, прийом. Та вже й нікого нема. Добрий ранок, традиційно. Недільний ранок на коротких хвилях. Ну, по погоді на сьогодні похмуро. Вночі була гроза. Вчора вдень був ураганний вітер і злива, така потужна злива. Вночі теж добряче падало. Принаймні блискавки я бачив здалека посеред ночі. Ну, добре блискало. По проходженню на вісімдесятиметровому діапазоні. Ну, проходження практично немає. Я трошки запізно підійшов, з запізненням. І через це приймається тільки одне Q S O провів. Одне Q S O і ще Волинська станція підійшла. Насправді воно слабке, досить слабке. Я практично круглий стіл радіоаматорів Волині не чую. Для всіх Україна, Роман п'ять, Василь, Федір, Федір. Україна, Роман п'ять, Василь, Федір, Федір. Прийом, прийом, прийом.
Р п'ять Василь Федір Федір, Україна Тарас, чотири Василь Тарас, це чотири Василь Тарас на прийманні.
У Т чотири В Т, я У Р п'ять В Ф Ф.
Вітаю, Юрку, дай Боже здоров'ячка. Е, Василь Федір Федір, Україна Тарас, чотири Василь Тарас. Також десь так на сім вісім балів приймаю, рапорт такий даю. І хочу сказати, що дуже нестабільне проходження. Я ото
Отже, давайте помоніторимо ефір. дев'ята година ранку. Вже станцій буде набагато менше. Рівень шуму п'ять, шість, п'ять, сім. Ну, рівень шуму невисокий. Але й проходження нема. Так. Я приблизно моніторю до три шістсот шістдесят. Там є українські станції. Ну, далі вище, можливо, польські станції. Після три сімсот з'являються. Та нема нікого. От. сорокаметровий діапазон. сім нуль вісімдесят. Тут чути українські станції. Добре, п'ять дев'ять. Добре чути сигнал. Так, підлаштуємо антенну.
Спробуємо ми. Для всіх Україна Роман п'ять, Василь Федір Федір. Для всіх Україна Роман п'ять, Василь Федір Федір. Всім прийом.
П'ять Василь Федір Федір, у тебе там Наталка Центр.
О.
Якраз я ще не встиг перемкнутися, почув вас, якщо чуєте на прийманні.
Е, та я вас чую, чую вас, але повторіть, будь ласка, ваш позивний, бо я тільки останні літери прийняв. Прийом.
Україна Тарас нуль, Наталка Центр, У Т нуль Н Ц, на прийманні.
О Т нуль, е, О Т, о, Україна Тарас нуль, Наталка Центр, тут Україна Роман п'ять, Василь Федір Федір. Е, п'ять вісім п'ять дев'ять, е, є в мене ефірний шум, але я вас приймаю е, на п'ять вісім п'ять дев'ять. Добрий день. Доброго ранку. <clears throat> Звати мене Юрій. Е, біля Львова. Юрій біля Львова. Антенна Віндом, сто ват, прийом.
Е, прийнято, Юрко, прийнято. У мене антена Д Л сім А Б, <clears throat> трансивер саморобний, антена саморобна, все саморобне. Один я не саморобний, батько зробив, каже мати.
Е, якщо маєте ще хвилину, я би підключив вертикал, попробував на вертикал спрацювати.
Давайте.
У Т нуль Наталка Центр, Україна Роман п'ять, Василь Федір Федір. У Т нуль Н Ц, Р п'ять В Ф Ф. Е, я не приймаю. Якщо ви передавали, я не приймаю, у мене шум п'ять дев'ять на ній. Каже кореспондент, що він, м, О Т, О Т нуль Н Ц, що мене хтось викликав, е, з Дніпропетровської області. Ну, я його, на жаль, на жаль, я його не приймав на свій вертикал. Цей вертикал, м, дуже шумить. Все класно, коли, наприклад, е, немає шуму в ефірі, він просто чудово приймає і з ним можна проводити далекі зв'язки. Ну, відносно далекі, та? Все одно це досить примітивна антена. Питали мене за сі бі діапазон. Отже, підключив я, е, вертикал. двадцять сім мегагерц, А М-модуляція. Ну, щось так, підлаштуємо антенну. Ну, по S-метру щось воно приймає, але ж, м, сигналу там не чути. На двадцять сім двісті не чути. Ні в А М, ні в Еф Ем.
О. Ну, передають на ю ес бі модуляції. Верхній боковій. Хтось щось передає. Здається, що контест. Якісь змагання.
Interrogation enregistrée, une minute soixante-treize.
О.
Euh, bonjour Fred, euh, cent cinquante-trois
Ну, я так підозрюю, що це француз.
Je vais changer de fréquence là.
На двадцять сім двісті хтось буває проскакує. І на каналі далекобійників теж хтось проскакує. Ну, скажімо так, я не особливий фанат сібішки. Так, нікого нема. А ну, двадцять вісім п'ятсот. Попробуємо там пошукати. Та ні, двадцять вісім п'ятсот також. Немає станцій. От, добіг, добіг до кінця. Недільний ранок на коротких хвилях на вісімдесятці. Ну, в принципі, проходження, можливо, потім і з'явилося якесь. Я трошки проспав, і тому я з самого ранку не слухав. Було кілька станцій все-таки. Е, далі на сороківці, е, на сорокаметровому діапазоні теж, е, були українці, я провів кю ес о. Пишіть, що би ви ще хотіли послухати. Я, е, теж врахую. Про ультракороткохвильовий зв'язок я читав, пам'ятаю, і якось, <laughs> якось я зроблю теж. У мене по ка ха нема, в принципі, там супер-пупер станцій, м, і немає супер-пупер антен. Є певний мінус. А так, всім дякую за перегляд, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки і всім гарного, спокійного і мирного тижня. Всім три.